Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор, ми продовжуємо проходити Сталкера, і давненько я нічого новенького не викладував, а тут трішечки звільнився, трішки з іграми розібрався, і сьогодні, як ви бачите, ми потрапили в НДІЧАЗ, чи як це правильно називається, ну то неважливо. А головне, що ми почнемо збір сьогодні з самого початку, як тільки ми потрапимо в цю локацію. І краще це одразу зробити, щоб потім не плутатися. Тому, перед тим як іти лягати спати за сюжетом, ми трошечки прогуляємося в кабінет, що розташований поруч, знайдемо записочку з підсказкою. І в цій підсказці буде, звичайно, код від цього чудесного сейфу, котрий прихований за картиною. Забираємо артефакт і тепер можемо спокійно піти подрімати. Ось такий красивий артефактик у нас. А на мапі, до речі, ось тут ви можете знайти це. Ну а далі я записував на стрімі все, що знаходив.
За сюжетом, як бачите. Головне не провтикати безкоштовний артефакт залутати, як ти бачиш. І сраку мажити нам зможуть вони. Ну, я, я манав його. Проходити обережно все це. А прийдеться.
Тут у нас випадковий кислотний артефакт, котрий ви зможете знайти під час проходження певного випробування тестування. Проходячи лабіринт, сповнений різними аномаліями, ось тут біля цієї кульки можете підняти дещо корисне.
Коротше, я ж не помру так? Попив. Шкарлупа, ну, поганенький, але новий. Боже, на шкарлупу горіха. Ну, між іншим, на мапі ж треба показати, під час якого це квесту.
Ну а далі, рухаючись за сюжетом, можемо роздобути пару типів зброї, а також трішечки змінити собі лук. Тут у нас задачка з відкриттям вентилів, крутимо-вертимо.
Так я більше не бачу поки вентилів. А, от там ще є гад.
Програму завершено. Дякуємо за участь. Будь ласка, дочекайтесь повної дезактивації.
І ось нарешті двері відчинились. Забираємо оці дві пушечки.
Ось фора. Фора ще з якимсь апгрейдом, так як і кракер. Угу. Це вам здача. Решта. І о. І еколог є. В нашому чудовому завданні, де ми билися з полтергейстом, хранителі порядку. О. Десь тут у нас є також флешка з кресленнями, котрі необхідні нам для ачівочки.
Ігор зі стріму добре, я думаю, вам пояснив. А якщо кому цікаво, заходьте до мене, до речі, на стріми на мій інший канал Shaman Games. Всі посилання в опису під цим відосиком, на всі мої канали і на стрім канал в тому числі.
О, на нижньому поверсі, на самому нижньому, як бачиш, нижче я пішов. Ось вона. Флешка моєї мрії. Ущільнювач муфти зворотнього механізму для інтеграл А. Будь ласочка. Не дякуйте. На мапі ось воно. Квест хранителі порядку. До гелікоптера біжимо вже. І локація головний корпус НДІЧАЗу. Отже, ми знайшли кімнатку по квесту хранителі порядку, як ви бачите. Кімнатку, де б'ють нас струмом на воді. Може, нам ось сюди можна перескочити? О, щоб оце знешкодити.
Я гадаю, Ігор на стрімі класно все пояснив і тут.
І нам треба вимкнути струм. Вон він, я бачу. Чудово. Десь там заміновано було, але це не страшно. Для цього треба. Угу. М-м, чудово, як бадьорить. Краще, ніж ранкова кава. Десь тут розтяжки. Ну, я таке, я манав, чесно кажучи. У мене є чим вколотися. А ви ж можете бути обережними.
Отака тема. Ну, непогано. Отак я поставлю прямо тут. Де воно є? Це можна знайти під час квесту Хранителі порядку, нагадую.
І останнє, що ми сьогодні знайдемо, це зброя Інтеграл А.
На ндічазі, зрозуміло.
Я знаю, що це у вас є по любасу, але я знайшов і вирішив записати заодне. Може, комусь знадобиться. А поки дякую вам за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, якщо був корисний, звичайно. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Не забувайте донатити на зе ес у. І слава Україні!
Непогано. Знайшли ми його тут. Під час квесту не пропустіть Хранителі порядку. Сподіваюсь, ви не втекнете. На затоні вже виходить. Ми дібралися з НДІЧАЗу до затону.